Опитування видання Reuters виявило, що рейтинг президента США Дональда Трампа впав до 43%. Це поки що найнижчий показник з моменту його повернення до Білого дому. Дуже тут доречне «поки що», бо цей показник неминуче буде падати. Минула середа дала цьому ще один поштовх, коли він підписав оці закони про мито. Рейтинг Трампа ще так упаде, що він буде через нього перечіплюватися. Він одноосібно вирішує питання або ж розв'язує їх там, де мали попередньо прораховувати якісь цілі інститути науковців. До чого це призведе? А йому влетіла там в голову думка якась, звідкілясь вона, там не знати, звідки в нього всі ці ідеї беруться. І він зразу її починає втілювати. Просто авантюрист, котрий потрапив до влади, а всі йому підтакують, ніхто слова всупереч не каже, що б він не робив. І він обов'язково <laughs> розвалить Америку. І знову ж ні до чого доброго це не приведе, якщо у надпотужній країні розпочнеться якась ще одна громадянська війна, звісно, якщо там будуть якісь прихильники у Трампа знайдуться і будуть захищати його. А як ні, то просто вони його усунуть, а в них це вже не раз перевірений спосіб, <laughs> як президентів позбуватися. І буде все як колись.